Друзі, вітаю! Зараз я вам покажу, як завантажити гру на консоль Nintendo Switch з комп'ютера за допомогою USB кабеля та DBI, який встановлений в Homebrew меню, тобто в самій консолі в прошивці. Давайте ми запустимо альбом, затискаємо кнопку R та запускаємо альбом. Так, альбом ми запустили, з'явилося ось таке меню, Homebrew меню. Тепер нам потрібно запустити DBI Installer. Пункт Run MTP Responder. За допомогою нього ми будемо підключати нашу консоль як зовнішній накопичувач. Отже, поїхали. Запускаємо MTP та підключаємо наш USB кабель. Ось з'явилась наша консолька на комп'ютері. Я вам покажу на прикладі патчу Зельди. Нове оновлення вийшло. Давайте ми знайдемо наше оновлення. Ось воно в цій папці. Займає 325 МБ. Ви можете, ну, будь-який файл, який вам зручно. Вони у нас є в NSZ форматі, NSP формат в випадку з Зельдою. Копіюємо цей файл. Копіюємо. Копіюємо в папку або microSD install, або NAND install. В залежності від того, або де у нас є вільне місце, або ну, це виключно побажання. Якщо, наприклад, у вас гра, в мене Зельда от встановлена на карті пам'яті, тому і патч я встановлю на картку пам'яті. Заходимо сюди і прямо сюди копіюємо файл. Процес на консолі почався. От він займає там близько 20 секунд. В цей час копіюється файл на комп'ютері. Чекаємо. Все. Час інсталяції 19 секунд. Встановлено чудово.